Вітання, шановні. Ми багато говорили про те, що Росія має розвалитися, і розвалюватися вона має розпочати саме із Кавказу. Але оцей чорний лебідь на Кавказ і в Росії, зокрема, ніяк не може прилетіти, попри всі наші очікування. Але, здається, таки прилетів. Тож про жорстоке вбивство підлітка і знущання над його тілом далі і будемо говорити. І саме ця подія може змусити Кавказ вибухнути. Але насамперед нагадаю, мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Ви на моєму каналі, де я роблю висновки. Тож прошу підписатися, я вам за це подякую. Тим більше, що нам є про що поговорити. Про яку саме подію йдеться? Буквально 7 квітня це сталося. І хочу сказати, що навіть у нас в українському сегменті ми цю подію, якщо і згадали, то трошки обійшли боком, напевно, не придавши цьому певне значення, а дарма. Насправді сталося ось що. Буквально 7 квітня місцевий житель села Ачхой Мартан напав на пост ДПС, причому він це зробив з ножем. Під час цього нападу один із ДПСників був вбитий, врешті-решт, від поранень він помер в лікарні, а інший ДПСник вижив, але насправді теж дуже в поганому стані. З'ясувалося, що нападнику було 17 років, що це був місцевий житель, йому було 17, по інших даних йому взагалі ще було 16 років. Називається його прізвище. Для нас це безумовно важливо, але в даному контексті важливий сам факт, що 16-річний підліток напав на пост ДПС з ножем, наніс поранення несумісне з життям одному, а інший був в дуже важкому стані. Цього хлопчика, 16-річного, під час цього нападу вбили, поліцейські вбили, і далі ситуація почала розвиватися насправді для цього кадирівського режиму, який є в Чечні, абсолютно закономірно. Але всі інші події змусили навіть Кремль трошки ахірєть від того, що вони побачили і врешті почули. Про реакцію Кремля трошки згодом, але давайте продовжувати. Кадиров, він одразу скликав терміново з цього приводу нараду, на якому він зазвичай, знаєте, почав всіх над цим знущатися. Він там певні образи на адресу сім'ї цього хлопчика. Він, до речі, одразу почав вимагати, щоб виселити їх з Чечні, а все їхнє майно забрати, конфіскувати, так би мовити. Я розумію, в чию кишеню це майно врешті би потрапило.
Після того, як він це все зробив, вирішили, що треба зробити що? Правильно, зробити показову таку, вже страту не можна зробити, тому що вони вбили цього хлопчика, то можна просто зробити такий собі показовий виступ, показати, що сила Кадирова і досі в Чечні є. І вони вирішили просто виставити на загальний огляд це тіло просто на площі, щоб всі люди могли на це подивитися. І на цей мітинг, так би мовити, мітинг, вони зігнали і бюджетників, і школярів, і навіть студентів, і всіх змусили на це дивитися. І ці відео є в інтернеті, вони є в телеграм-каналах, зокрема, до речі, російських телеграм-каналах вони є. Я, безумовно, цього показувати не буду. Хто хоче, то зможе знайти. І тіло цього хлопчика, яке лежить просто посеред вулиці, посеред площі, і натовп навколо нього. І от в цьому натовпі дуже чути плач. І цей плач, він не від однієї особи, там точно плаче значно більше людей. Це жінки, дівчата, які просто навзрид riдають. І зрозуміло, що вони в даному випадку все ж таки засуджують саме режим, який вбив цього хлопця і виставив на показ його тіло, а не, власне кажучи, вчинок цього хлопця. До речі, стосовно вчинку цього хлопця, багато хто теж намагається зрозуміти, а чому він це зробив. Кадиров, до речі, одразу знайшов винних. На його думку, винними була хто? Правильно, Україна. Він під час цієї наради одразу і заявив, що винні в цьому теракті організував його якийсь там громадянин України, ну і ще 4 людини саме із Туреччини мали стосунок до організації цього, на його погляд, теракту. А по факту це він є окупаційною владою або там колаборантом, який фактично знищує власний народ. І я думаю, що колись народ Чечні, Ічкерії, він обов'язково з ним розбереться. Але це точно не наша справа. Я просто зараз хочу зазначити, що це тіло підлітка, яке лежало і лежить на площі, і на яке водять водити навіть школярів, викликало в людей <clears throat> жах. Жах, тому що, хоч це і звичайна практика для кадирівців виставляти тіла своїх <clears throat> ворогів на показ, але ж тут же йдеться про дитину, про 16 або там 17-річного хлопчика.
І навряд чи чеченці це йому пробачать. Пробачать Кадирову от таке знущання над тілом, яке йде в розріз навіть з їхньою релігією. А це вже трошки більше, ніж, знаєте, як там у самих росіян там скрепи, що стосується саме ісламу, то там трошки інші закони, і це приниження над тілом, причому тілом свого людини однієї віри з тобою, це ніяк не сприймається адекватно. Тож можна бути певними, що ці дії Кадирова знайдуть своє відображення у найближчі дні, тижні, яке обов'язково може бути таким, що йому точно не сподобається. І про це знають у Москві. От далі давайте про реакцію в Москві, тому що в Москві виявилося, що Путіну навіть запропонували, як написано, обнуліть Кадирова. <clears throat> Тому що те, що починає робити Кадиров, вже за межею не тільки здорового глузду, а він вже шкодить безпосередньо режиму Путіна. Тому що і так Кавказ, і так Чечня – це вибухове місце. А те, що робить Кадиров, він фактично провокує цей вибух. Так от, запропонували Путіну обнулити Кадирова, інакше він буде виставляти трупи своїх ворогів просто в центрі Москви. Ну, власне кажучи, він і так так вже робить. І це нікого по великому рахунку не дивує, але те, що він стає загрозою для режиму, те, що він провокує певні народні протести, це вже починають розуміти і в Москві. І цілком можливо, що саме для того, щоб запобігти цим протестам, Москва і вирішить найближчим часом просто прибрати Кадирова із Чечні, замінити його на когось, тому що, ну, ви ж, напевно, бачили, чули про те, що Кадиров, він зробив свого сина головним над цими правоохоронцями, якому, до речі, теж скільки там, 17-18 років, нагородив його всіма можливими медалями, орденами. І, напевно, ви бачили ці відео, як бородаті чоловіки, дорослі чоловіки звітують перед 17-річним хлопцем. Ну, така собі смішна ситуація. І це принизлива ситуація, і це приниження теж накручується, накручується, накручується на цю пружину, яка 100% розпрямиться і вдарить по Кадирову і, безумовно, по самому путінському режиму в Чечні, ну а далі вже і по самій Росії.
Поки що намагаються припадати от Путіну це все так, що Кадиров, він просто перейшов всі межі і взагалі нікого не хоче слухати. І хоча йому навіть цей очільник їхньої Росгвардії дзвонив, цей Золотов, і просив навіть дотримуватися закону. Це дуже смішно, що Кадирова просять дотримуватися закону. Він не збирається це робити. Тож відповіддю на це все, ну, як ми бачимо, був труп хлопця на площі. І якщо Кадирова не зупинити, то він буде виставляти трупи своїх ворогів просто перед, напевне, Кремлем. І кажуть ті, хто звертаються до Путіна, що, напевно, настав час його просто обнулити. Спочатку, кажуть, треба його прибрати з посади, а потім що буде, то вже і буде. Чому це для нас, для всіх важливо? Тому що, як я вже сказав на своєму початку, ми всі чекаємо на того чорного лебедя, який прилетить і знесе це все к херам собачим. Він все не прилітає, тому що російські громадяни, вони вже повністю або без зубів, або вже поїхали з країни, або їх повідправляли на війну, де їх вже обнулили, так би мовити. Тож протестний електорат просто відсутній зараз в Росії. Але те, що відбувається в Чечні, те, що відбувається на Кавказі, взагалі в Дагестані, це все так чи інакше призведе до вибуху. І от коли Кадиров він починає розправлятися з 17-річними хлопчиками, от таким от чином, і виставляючи їх тіла, він просто наближає свій кінець. Тож давайте спостерігати за цією ситуацією. І, здається, це тільки-тільки початок. І так, я певен, що це якраз той самий чорний лебідь, якого ми всі чекали. Побачимось.